Нас можна порівняти з відділенням реанімації. Ми реаніміруємо все обладнання, яке вже не один раз спрацювало свої ресурси. По ряду причин, які не зависять від нас, деталі нам приходять не так скоро, як нам потрібні. Но нам треба, щоб виробництво наше працювало круглі сутки. І деталі, які ми виготовляємо, от подивишся вроді на перший погляд, і вона вже так своє ресурс свій випрацювала, що її вроді, казалось би, треба здати в металолом. А в нас нема другої деталі. Нам потрібно її відновити за любу ціну.
Відповідне креслення, деталь для контролю конденсатора. Деталь повинна бути якісна. Якщо не контролювати процеси, які там проходять, то може бути аварія.
Здесь точность нужна очень. Вот даже если подкладные кольца подкладывают под деталь, кольцо должно быть очень точно сделано. Если, допустим, сказали, мне надо 1,5 миллиметра, я должна сделать точно 1,5 миллиметра. У меня все детали идут только под микрометр, потому что нужна точная толщина детали.
У меня мама здесь работала от начала станции 70-го года. Она работала у меня здесь шлифовщица на этих станках. Вот. Я пришла сюда в цех. Поначалу я работала, убирала в цеху. И в том цеху у нас есть шипорезный станок. Я там рубала шипы. Потом маме пришло время уходить на пенсию, и она обучила меня на всех этих трех станках. И вот уже 28 лет я работаю здесь.
Сейчас, секундочку.
Що ви зараз робите?
Ізготавлюю шпонку під на втулочки, під вал.
Що це у вас за апарат? Новий?
Це довбальний станок, це ще він ізготовлений був ще до революції. Німецький, кстати. Дуже хороший станок.
Ви давно тут працюєте?
Давно, з 92-го года.
Нравиться вам?
Нравиться. Колектив дуже непоганий. У нас в мехцеху дуже унікальні люди. Токаря, фрезеровщики, строгальщики, всі, тому що вони із нічого можуть зробити таке, що ніде його не купиш, ніде ні на базарах, ні в магазинах. Всі запчасті для Бошина добігали б за нами, тому що ми дуже ізготовлюємо точно, точні розміри, ми б бігали за нами. Мехцех – це серце станції.